Високий вміст акриламіду виявили в печиві, виготовленому в Румунії, яке експортувалось з Польщі до України. Повідомлення про це дев'ятнадцятого січня отримало Головне управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області за допомогою системи швидкого оповіщення щодо харчових продуктів та кормів РАСФ. Відтак, оператори ринку зобов'язані вилучати або відкликати цей продукт, якщо він перебуває в обігу, у строк не більше двох робочих днів, а також повідомляти про це Держпродспоживслужбу.
Головним управлінням підготовлено відповідні листи повідомлення, які надіслані нашим територіальним органам. Вони, в свою чергу, інформують операторів ринку, які здійснюють роздрібну оптову торгівлю харчових продуктів. Наразі повідомлення на сьогоднішній день щодо виявлення на території області даного печива не надходило, але ми працюємо далі. Є терміни встановлені, до якого нас мають проінформувати.